Почнеться це відео з того, що я забрав цю нарешті бортову. Нарешті чого? Взагалі запресувати, як вони сказали, проблем немає цю бортову. Грубо говоря, там, своїми словами, п'ять минут і вона, наприклад, запресована. Проблема в тому, що підібрати цей стакан, ось оцей новий. Ну, як видно, воно він новий. Получається, без вироботки. Е, бо сам цей Діма, через яку ділаємо, каже, що вже скільки раз стикався, то п'ять, то шість стаканів по всьому городу собирає, привозить, бо от руки туди вставляються і все. Він же ж должен на холодну садитися. Ну, стакан холод, холодом. Короче, всі поняли. Е, і виходить, в чому загвоздка, чого так довго? Ну, як довго? Вчора ми завезли, і сьогодні його вже зробили, все, два часа дня я його вже забрав. Нічого, побачимо, що тепер буде. Стакан остався наший, ну цей, що на чулку, так скажемо. Ми його акуратно вичухаємо від тої ржавчини. Він сказав, що цей стакан переходить ще всі китайські. Каже, не смійте його навіть викидати. Ну, ми чого його типа викинули, бо думали, що проблема в ньому. Нам так сказали. Ну, а оказалось, що проблема геть, геть не в ньому, а в тому стакані. Ну, зараз я привезу домой його і будемо собирати, і будемо бачити, уйде проблема ця чи ні. Віз я вже цю штучку, зараз Вітальон буде вичухувати. До, бла... До блеску наводить.
Гільзу перепрес.
Я знімав, що перепресована. Ця штучка нова. Каже, як папа каже, гільза все нова. Надіємося, я ж кажу, що проблема уйде.
Дай Бог.
Так, це про качество і все. Видно ж, які задіри пооставалися.
Ну,
Ось все.
фуфел.
Ну.
Це фуфел. Не.
Ось які. Коли купляли, його не було видно, отже воно поработало і. Такі щас качество, кучу грошей, запчасті, кучу грошей все стоїть. Ответственный момент, папа сальники в гільзі. Садичі, ставичі. <clears throat> А чого ответственный момент, бо один витягнув сальники і забувся, як вони стояли.
Та ні, я плюс-мінус, я знаю, як вони повинні стояти.
Чого це? Що це обидва так стоять.
Так. Зараз поставиться сальники, вал. В принципі, і можна цей стакан уже ставити. Та й... Та, в принципі, якийсь, якщо все нормально, то час вже все собрано ж може бути.
Не надо загадувати наперед наперед.
Ну, якщо все нормально, я ж кажу.
Ну да, якщо все нормально, то да.
Хто не знає, садиться один сальник з цієї сторони. Да, ну покажи по. З цієї сторони сальник садиться, один оттуда сальник ставиться.
І ставляться вони отак, друг до друга.
Да.
Пробували так, ніякого ефекту, а так ставиться на то. Один туди, другий туди, на і воно. Да.
Да, потім садиться цей вал з подшипниками.
Да. Ну, блядь.
І... А де стопорне кольцо стоїть?
Не стопорно. Пальчик ось стопорний закручується і все.
А. А це чуть-чуть наш стакан побило старий. Ну, як рідний стакан е, побило, бо обрізало було по під самий корінь цю шестеренку, чуть-чуть побило її. Таким образом садиться стакан.
Да.
Наживляється чотири болта, оцих, що держать бортову всю. Затягується постепенно з обох сторон. Можна було б гайковертом, було б швидше, але папа не довіряє техніці.
Воно.
Все должно бути в руках.
Угу. Бо руками все чувствується, коли воно підкусило, коли не підкусило.
А ще папа у нас не довіряє ні динамометричним ключам, нічого. Головку зажимає все, поки не почне в спині тріщать, або поки болти не почнуть лопати, як на жорки, да, один?
Да. Така Петро хуйня буває.
Ск.
Творчески це хорошо.
Ну а що тобі кажемо, скільки давай купимо, ти не хочеш.
Ага.
Вже можна сказати, почти що сіло. Регулювачні шайби стоять, уже все стоїть.
А щас ці два зажмуться, ці чотири викрутяться, ну, все задавлюється туди.
Це провірка. Не закусує ніде нічого.
Та, Віталька, гребе, йобана в рот, наше колесо поставив.
Та можна і на трьох. Як індійці чи хто на трьох валять.
Ну.
Встановлюється у нас ступиця, можна сказати. Саме головне, коли совет дамо, так скажем, коли розбираєте, не прогавлюйте ці шайби регулювачні, так скажем. Деякі стоять і скільки їх, щоб все було гуд. Вітальйон ставить цю кришечку, осталося цю кришечку поставити, тяги залить, тяги поставить, колесо крило і залить жидкость, так скажем, тап, тап залить. Ми можемо показати зараз, як Рем ганяє у нас курей по команді. Рем! Кш-кш-кш-кш. Це його мама навчила, щоб курі на город не ходили. Він їх не буде не гризти, нічого, все поганяє, поганяє, понад. І все. І на місто. Іди сюди. Це знає одну команду.
І він нас папу більше слухає, більше нікого. Папа під'їжджає жоркою під заправку. Заправити його треба. Потім на смурфіку зараз Віталя дольє масличко. Чи, ну, тап в бортову. Ставиться, осталося колесико, теж чіпляється плуг, і вже завтра в два трактора буде йти пахота. В принципі, жорку вже гектар десять заорали. То завтра вже буде веселіше. Ще показати комусь може буде пригодиться, так скажем, такий лайфхак. Якщо заливаєш масло там в бортову, наприклад, ну, если надо долить. Все, з фейрі обичної гали, получается пробочка, так, фух. І собі нормально заливаєш, удобно, не треба не мудохатися, ні лієчки, нічого. Раз-раз і залив. Вітальон зараз провірить, що там работає, не работає передок. Та работає, куди йому діватися. Вже він сергу скинув, чіпляє плужок. І вже завтра в бой двома тракторами. З новими, як то кажуть, силами, чи як правильно сказати, будемо гачити. Зацепили ми плужок, но Вітальйон рішив сразу його настроїти на місці. А в принципі, якщо він вже два чи три роки його тягає, то вже настраювати його тільки раз-раз, що ліву повністю стягнув ляжку, винт повністю розкрутив. Ну, а глибину вже на полі будемо регулювати. Завершився наш очередний робочий день. По смурфіку вроді вже ми зробили все. Тьфу-тьфу. Вже, надіємося, буде передок ходити і не будемо вже мудохатися з тими полуосями, з сальниками постійно, що перетікає тап. Віталік зараз заправляється, завтра ще в полі дорегулюють плуг. Ну, чи дорегулюємо. Я поки завтра з утра приїду, дорегулюємо плуг. Та і все, в принципі. А ще таке питання, може хтось підскаже чи стикався. От на железних баках нема такої проблеми. А тут, виходить, ми його і не заправляємо до повного, коли він довго стоїть. Постійно з краніків цих тече. Вже й краніки мінялися, все. А підтягнути е, нема можливості його, бо пластиковий бак. Може хтось підскаже, може хтось щось робив з цим. Все, всім добра. До нових зустрічей. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. До побачення.